Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Думав сьогодні відео не знімати, але наші курочки нас дуже удивили. Сьогодні вони знесли яєчок рекорд за все время, що вони несуться. Имеется в виду гуртом. Сьогодні вони молодці. Постаралися. Ми вже в них управилися. Ще що сталося з вами яйця посчитати. Подивимося, хто скільки зніс. І все. Перепели теж молодці. Сьогодні наші молодки, оці перепели, 30 яєчок знесли. Я навіть вже точно не знаю, скільки їх штук. Раніше вам казав, бо примерно знав, скільки їх було, 39 чи 38. Там пару раз вже пропадали вони. Не знаю, може, 37 їх осталося, плюс-мінус. То із 37 30 штук це дуже добре. Зараз, якщо вийде, собираємо на інкубацію перепелині яйця, будемо інкубатор залажувати. Думали ще раніше заложити, але були закази, ці яйця заказували, і ми ніяк не могли розпочати собирати яйця. Ну, не знаю, поки почали, вже сьогодні третій день. А там, якщо не буде заказів, то і далі почнемо днів 5-6 пособираємо. І будемо залажувати. Ну, подивимося по количеству. Наші курочки. І Ломан Браун сьогодні молодці. Сьогодні рекорд вони знесли. Три яйця із трьох курочок. То кожен день вони по два яйця несли, а сьогодні три. То молодці. І ці молодки регулярно дві. Хоч і переболівші, але кожен день по два яйця. Ці Ломан Сенді, ті, що старші, звісно, ще пугаються, як кажуть, з боєм забираємо у них яйця. Ну, слава Богу, що вони не такі хрупкі, то не роздавлюють. Нічого, я думаю, поступово вони привикнуть до нас, курочки, і не будуть шугатися.
Так що, якщо дасть Бог, через днів 3-4, чи скільки там подивимося по количеству, то заложимо інкубатор перепелиними яйцями. Так, зараз покажу вам ще цих курочок. Це домінанти, знесли сьогодні 9 яєчок. І Декаб Уайт, оце ж внизу. Ми їх пересадили, тепер вони молодці, не давлять яйця. Воно скачується в них. То тепер хорошо. Так, приступимо. Скільки наші курочки знесли яєчок. А ці знесли, зараз подивлюся, перепела скільки. Так. О, ці 23 яйця знесли. Перепели. Так, домінанти знесли 9 яєчок із 13 курочок. Декаб Уайт 5 яєчок із 9 курочок. Ломан Браун 3 яйця із 3 курочок. Це 100% вони. Молодці. Так, Ломан Сенді. Із 20 курочок вони знесли аж 19 яєчок. То вони дуже молодці. Там тільки одна курочка, вона вже дуже давно не несеться. А так усі 100% знеслися. І Ломан Сенді, ті, що старші, теж 9 яєчок знесли з 9, ой, з 10 курочок. 90%. Ну, а тут аж, мабуть, виходить, цих Ломан Сенді більше 90. Може, я навіть не считав. Може, 95 чи скільки так получается. Да, 95%, мабуть, получается. І це дуже добре. Сьогодні гуртом вони знесли аж 45 яєць. Я ж кажу, за все время ще такого не було. Вони нас сьогодні здивували хорошо. Правда, некоторі є, бачите, в крові. Ну, воно, дивіться, яке огромне. Наверно, грам 100, це точно. Не фокусується. Отаке огромне яйце. Ну, я колись важив наподобі, вона вже не перший раз несе, то 100 грам виходить яйце. По сравненню з ними, дивіться, з другими. Хоча й ті крупні яйця, ті теж в середньому по 70 грам оці білі. Ну, а та ще більше. Так що, отакі результати нам курочки сьогодні зробили. Досягнення.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, кому що не зрозуміло. До нових зустрічей. Пока-пока.